Я отримую сотні таких повідомлень, і таких, і ось таких. І зараз я звертаюся до підлітків. Зазвичай принижують і ображають ті батьки, які самі не досягли того, чого хотіли. І принижуючи вас, вони наче виростають у власних очах, бо є хтось ще слабший і менш успішний. Взагалі, ваше самовідчуття не має залежати від того, що про вас думають і кажуть оточуючі, навіть якщо це ваші батьки. Їхні оцінки і критика – це їхнє відчуття самих себе. Це в першу чергу про них, про їхній досвід, образи і травми. Отже, що робити? Перше. Спершу спробуйте поговорити. Скажіть їм прямо, що в їхніх словах і вчинках вас принижує. Часто батьки не усвідомлюють, що роблять боляче. Якщо після розмови ставлення до вас не змінюється, сміливо вибудовуйте внутрішні кордони. Це допоможе ігнорувати.